Американці пішли проти Трампа та залучилися підтримкою Конгресу. Фінальною іскрою, що все запалила, стали погрози Зеленському. Мовляв, якщо він не згодиться продати Україну, то у нього будуть проблеми. Тепер же проблеми почалися у самого президента США, який змушений був вступити у боротьбу з власним народом і яку, схоже, швидко став програвати та втрачати владу. Подробиці обговоримо за мить. Усім вітання, я вдячна вам, глядачі, за те, що ви доєдналися до нас, до PTV UA і обираєте нас для того, аби дізнаватися актуальну інформацію, яка з'являється у медіапросторі. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Майже в одну мить різко піднявся бунт проти Трампа та його адміністрації. В Америці коїться дійсно справжній хаос. Доходить навіть до затримання активістів та побоїщ на вулицях. Люди вимагають відповісти президента США за погрози Зеленському, бо той не хоче підписати угоду про повну здачу ресурсів України Трампу. Бунтівники вимагають припинити тиск проти лідера України. Разом із Трампом під гнівну критику протестувальників потрапив, звісно ж, і Ілон Маск. Тисячі людей проводять акції протесту проти Ілона Маска та автора виробника Тесла, який йому належить. Мітинги відбулися майже перед кожним шоурумом Тесла в США, пише видання The Guardian. Організатори протесту закликали людей до трьох дій: не купувати Тесла, продавати акції Тесла та приєднатися до руху Tesla Takedown. Кожен мітинг був організований локально і з оригінальними темами. Фотографії, опубліковані в соціальних мережах, показують демонстрантів у Сан-Хосе, Каліфорнії, неподалік від колишньої штаб-квартири Тесла, та в Остіні, Техасі, де зараз розташована її штаб-квартира. Нашкодивши Тесла, ми зупинимо Маска, ідеться в одному з спогадів групи. Зупинка Маска допоможе врятувати життя і нашу демократію. А у Нью-Йорку тисячі протестувальників зібралися біля виставкового залу компанії на Манхеттені. Учасники акції блокували рух транспорту, скандували гасла та тримали плакати з написами «Спаліть Тесла», «Врятуйте демократію» та «Ні диктаторам у США». Біля дилерського центру Тесла на Манхеттені протестувальники також вигукували «Зеленський герой». Софія Шепард, організаторка руху Planet Over Profit, пояснила, що мітинг не був присвячений протесту проти електрокарів. Ми тут, щоб висловити протест Маску, який, по суті, влаштував виставку автомобілів Тесла на галявині Білого дому. Ми хочемо максимально завадити його бізнесу, щоб це стосувалося всіх Тесла, а не лише е, Кібертрак, пояснила вона. А вісімдесятидвохрічний Марті розповів, що пішов на мітинг в Нью-Йорку, тому що турбується про свою країну. У тисяча дев'ятсот шістдесятих він протестував проти війни у В'єтнамі. Тепер це повалення нашої країни олігархами, сказав він, додавши, що мітинг був посланням цього хлопцю Ілону, який купує наш уряд. У Сан-Франциско натовп із близько двохсот людей також зібрався перед виставковим залом Тесла. Протестувальники вийшли на проїжджу частину вулиці, заблокувавши рух безпілотних автомобілів Waymo, які намагалися об'їхати людей.
Люди тримали плакати з гаслами проти Трампа та Маска. Інші розгорнули величезні американські прапори, перевернуті догори дригом. Останніми тижнями взагалі в США та Європі зафіксовано декілька випадків підпалів навіть автомобілів Тесла, нападів на автосалони та зарядні станції компанії. Генеральний прокурор США Пем Бонді заявила, що такі акти вандалізму будуть кваліфікуватися як внутрішній тероризм. А у Нью-Йорку поліція навіть затримала дев'ятьох учасників демонстрації біля дилерського центру Тесла. Натомість місцева влада штатів стала на бік протестувальників. Так, зокрема, законодавці штату Нью-Йорк розглянуть законопроєкт, що взагалі забороняє прямі продажі електроавтомобілів Тесла на території штату. Так, сенатори висловлюють власний протест проти діючої влади. Сенатор-демократ Пет Фехі хоче скасувати дозвіл на п'ять точок продажів Тесла в Нью-Йорку, повідомляє Політіко. Тесла продає більше електроавтомобілів у США у Нью-Йорку, ніж будь-який інший виробник. Компанія уникає традиційної дилерської моделі продажу через третіх осіб за угодами про франшизу. Замість цього Тесла продає електроавтомобілі безпосередньо споживачам. Тісний зв'язок Ілона Маска з президентом Дональдом Трампом став політично токсичним для законодавців-демократів, зазначає видання. Законодавці та адвокати чинять тиск на пенсійні фонди, щоб ті відмовилися від інвестицій у Тесла. Електрокари Тесла також стали об'єктами підпалів і вандалізму. У виставкових залах Тесла регулярно відбуваються акції протесту і демонстрації антипатії до Маска. У разі, якщо законопроєкт буде ухвалено, прямі продажі Тесла будуть заборонені після липня двадцять шостого року. Демократи контролюють обидві палати законодавчого органу штату Нью-Йорк. Ну а тим часом Дональд Трамп назвав хворими бандитами, терористами протестувальників проти Ілона Маска і Тесла і зажадав двадцятирічних термінів ув'язнення для тих, хто під час таких протестів вдається до вандалізму, підпалів і насильства. Загалом же політехнологи прогнозують, що бунти у США не тільки не вщухнуть, а й лише посиляться найближчим часом. Літо двадцять п'ятого року у США може стати найбільш неспокійним для американського президента. Така можливість може з'явитися на тлі результатів політики Дональда Трампа, зокрема тарифів, політики щодо мігрантів, західних союзників і так далі. Таку думку озвучив виконавчий директор Renew Democracy Initiative Уріель Епштейн. За його словами, протягом наступних двох-трьох місяців потрібно готуватися до посилення протестів проти Трампа. Думаю, що влітку почнеться більш серйозна опозиція у США. Ми почнемо знову бачити протести на вулицях, тому наше завдання протягом наступних двох-трьох місяців готуватися, вважає він. Уріель Епштейн зазначив, що питання у тому, коли та як буде реагувати адміністрація Трампа на ці протести, адже у США є закон проти того, якщо народ намагається зробити переворот проти уряду, насамперед таке може трапитись. Цей закон дозволяє президенту використовувати американську армію проти американського народу. Я говорив із колишніми генералами на цю тему. І це цілком реалістично, що Трамп може використати цей закон. Він має повне конституційне право це зробити, підкреслив він. Можливо, Трамп не буде використовувати цей закон. Виконавчий директор Renew Democracy Initiative припустив, що є ймовірність, що американський лідер накаже стріляти у протестувальників.
Але більш агресивно їх атакувати без використання цього закону. Тому важливо, щоб протести були мирними. Зокрема, зараз Трамп депортує мігрантів, які перебувають в США легально, із зеленими картками чи візами. Багато з них не робили нічого протизаконного. Вони висловлювали своє невдоволення політикою лідера штатів. Коли ці цифри почнуть збільшуватися, коли Трамп почне реагувати не тільки проти мігрантів, але й проти громадян США, то влітку можуть розпочатися протести. Однак до літа навряд чи щось зміниться. Також стало відомо, що в США оголосили про позбавлення віз сотень студентів. Державний секретар США Марко Рубіо пояснив, що причиною такого рішення стала їхня участь у протестах. Американська влада позбавила понад трьохсот іноземних студентів віз. Він пояснив, що позбавлення віз студентів, які були помічені у акціях протесту, відбувається чи не щодня. За його словами, Держдеп активно займається розшуком цих психів і відбирає в них право на законне перебування в Сполучених Штатах Америки. Якщо ж ви збрешете нам і здобудете візу, а потім в'їдете до Сполучених Штатів і з цією візою братимете участь у такого роду діяльності, ми заберемо у вас візу, пригрозив Рубіо. Ну а тим часом Трамп втрапив у ще один політичний конфлікт. Він заявив, що готовий захопити Гренландію силою. Він також заявив, що йому все одно, як поставиться до цього решта світу. Зазначимо, що на острові наразі також відбуваються активні протести проти Трампа та його зазіхань на територіальну цілісність. В інтерв'ю ен бі сі News Трамп сказав, що у нього абсолютно точно були реальні розмови про анексію Гренландії та висловив упевненість, що США стовідсотково отримують Гренландію. Він також додав, що є хороша ймовірність, що США могли б зробити це без військової сили, але що він не виключає ніяких варіантів. Я насправді не думаю про це. Мені насправді все одно. Гренландія – це абсолютно окрема тема, зовсім інша. Це міжнародний світ, це міжнародна безпека і сила, заявив він. Натомість новий прем'єр Гренландії Єнс Фредерік Нільсен заявив, що Сполучені Штати не отримають острів, за його словами. Він належить його жителям. Президент Трамп каже, що Сполучені Штати отримають Гренландію. І з вашого дозволу я чітко відповім: США її не отримають. Ми не належимо нікому, ми самі визначаємо своє майбутнє, написав Нільсен. Прем'єр додав, що громадяни Гренландії не мають діяти від страху. Ми повинні відповісти миром, гідністю та єдністю. І саме через ці цінності ми повинні чітко, ясно і спокійно показати американському президентові, що Гренландія наша. Так було вчора, так є сьогодні і так буде в майбутньому, сказав Нільсен. Ну і нагадаємо вам, що Гренландія взагалі належить королівству Данії. На найбільшому у світі острові проживають близько п'ятдесяти семи тисяч людей. Окрім стратегічної безпекової важливості, територія багата на цінні копалини. Ну а тим часом прем'єрка Данії теж кинула виклик США у суперечці через Гренландію.
Мета Фредеріксен відповіла на заяву віце-президента США Джей Ді Венса, у якій він розкритикував ставлення данського уряду до Гренландії, автономної території Королівства Данії.
Показово, що президент Фінляндії Олександр Стубб після семигодинної зустрічі із президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом за грою у гольф заявив, що Сполучені Штати розробляють санкції проти Росії на випадок її відмови від припинення вогню в Україні або його порушення. Ну і ба більше також ем, поговоримо про те, що Стубб запропонував Трампу такий дедлайн щодо всеосяжного перемир'я в Україні. Сказав, що це була б гарна дата, щоб припинення вогню все ж таки сталося. Президент Фінляндії сказав Дональду Трампу, що двадцяте квітня було б гарною датою для встановлення режиму всеосяжного припинення вогню в Україні. Далі будемо розбиратися, що ще заявив Стубб, адже Олександр Стубб заявив, що встановлення конкретного терміну, до якого необхідно досягти перемир'я, допомогло б реалізації цієї мети. Чому двадцяте квітня? Тому що потрібен крайній термін, тому що це Великдень, і тому що тоді президент Дональд Трамп буде при владі близько трьох місяців, пояснив політик. Ну і Стубб також підкреслив, що у Трампа закінчується терпіння щодо дій Росії і що Вашингтон має далекі плани у разі, якщо Москва відмовиться від ідеї перемир'я. За його словами, в такому випадку потрібно буде запровадити сильний механізм санкцій. Ми також обговорювали це з президентом Трампом і сенатором Гремом, архітектором, архітектором пакету санкцій. І найближчим часом він запропонує це з підтримкою п'ятдесяти сенаторів в Сполучених Штатах, сказав президент Фінляндії. Ну і до слова, раніше сам же ж Трамп припускав, що Росія може затягувати мирні переговори з Україною, щоб виграти час. Він вважає, що Кремль хоче завершити війну, але може використати тактику зволікання для досягнення більш вигідних умов. Ну і також ще деякі заяви лунають від президента Фінляндії. Після зустрічі з Трампом у Стубба виникло враження, що терпіння Сполучених Штатів щодо Росії закінчується. Також на прес-конференції президент Стубб розповів про зустрічі з лідером Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом. За його словами, зустріч стала продовженням півторатижневого також континууму зустрічі, який розпочався з візиту Зеленського до Фінляндії. Адже напередодні пам'ятаємо, що відбувалася така зустріч. Стубб не провів ніч у будинку Трампа, однак сама зустріч тривала сім годин, і Трамп нібито був у гарному настрої. Обговорювалися також ліси, зимова війна, членство в НАТО і, перш за все, той факт, що Європа повинна взяти на себе відповідальність за власну безпеку. За словами Стубба, меседж Європи полягав в тому, що роль Сполучених Штатів у НАТО змінюється, але вони не виходять із НАТО. За словами Стубба, Трамп запитав, чи можна довіряти Володимиру Путіну. Я відповів, що не можу. У мене залишилося враження, що терпіння з боку Сполучених Штатів закінчується, що, на мою думку, добре. За словами Стубба, терпіння Трампа також закінчується. Він досить нетерплячий до дій Р Ф та такого роду зволікання з припинення вогню. Я намагався пояснити, що це цілком нормальна Російська активність. Спочатку про щось домовляються, а потім знову ставлять умови. Стубб сказав, що надіслав сигнал Трампу, що Росія розуміє лише силу. А для цього потрібні санкції та використання заморожених російських активів для підтримки України. Рашисти продовжують атаки з повітря, продовжують гатити по цивільній інфраструктурі нашої країни, незважаючи на ті мирні перемовини, які ведуться із Сполученими Штатами, з Україною, ба більше те, що відбувалося в Саудівській Аравії, рашисти продовжують порушувати так зване перемир'я. Крім того, росіяни знову вгатили і по Харкову ударними дронами, внаслідок чого у місті зафіксовано руйнування. Така інформація з'являється від обласної військової адміністрації, адже протягом ночі зафіксовано щонайменше шість вибухів. Так сталося влучання. Зокрема, про це дописував і мер міста Терехов, і Олег Синєгубов, очільник обласної військової адміністрації. Нині ви на своїх екранах бачили наслідки цієї терористичної атаки. Так, у ніч проти тридцять першого березня в Харкові пролунало шість вибухів внаслідок атак російських безпілотників. Про наслідки повідомив очільник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Далі зацитую, що він написав. Влучання два БПЛА «Шахед» в дах виробничої будівлі та в складську будівлю з подальшим загорянням. Влучання БПЛА в будівлю цеху, пошкоджено скління вікон трьох багатоквартирних будинків, скління та фасад будівлі дитячого садка, також два автомобілі, написав він. Ну, і раніше повідомлялося, що у Харкові до самого ранку гриміли вибухи. Отак рашисти показують, як вони готові до миру. Ну а якщо говорити загалом, то у березні цього року сили протиповітряної оборони знищили чотири тисячі сорок три повітряні цілі. Зокрема, йдеться про одну балістичну ракету «Іскандер М» К Н двадцять три, двадцять п'ять крилатих ракет Х сто один, вісім крилатих ракет «Калібр», одну крилату ракету «Іскандер К», одну керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять, дві тисячі триста двадцять вісім ударних БПЛА типу «Шахед», вісімсот п'ять розвідувальних БПЛА, також вісімсот сімдесят чотири БПЛА інших типів. Крім того, наша авіація ліквідувала чотириста дванадцять повітряних цілей, уразила командні пункти, об'єкти логістичного забезпечення, а також місця скупчення живої сили та військової техніки противника. Бачимо, що дійсно наші сили протиповітряної оборони кожної ночі роблять все можливе, щоб наслідки таких терористичних атак для місцевих було мінімальним. І, зокрема, про це перемир'я вже говорить і лідер нашої країни Володимир Зеленський. Так зване перемир'я, адже продовжують літати безпілотники, продовжують каби летіти по мирних містах нашої країни. І про це говорить і лідер нашої країни Володимир Зеленський. Він говорить, що ми вже кілька тижнів маємо саме американську пропозицію про Безумовне припинення вогню, а от відповідь Ерефії на цю пропозицію – це дрони, бомби та балістика. Географія та жорстокість російських ударів не просто іноді, а буквально кожного дня, кожної ночі показує, наскільки рашистському диктатору Путіну плювати на дипломатію, зазначає президент України Володимир Зеленський. Ну а що ще він сказав у своєму вечірньому зверненні до українців, можемо далі почути.
Дорогі українці, українки, щойно говорив з президентом Фінляндії. А, дуже продуктивна розмова. Наші відносини завжди змістовні. Я хочу подякувати президенту Стуббу, всій Фінляндії за підтримку України, за дуже раціональні позиції і готовність працювати разом заради наближення реального миру. Я поінформував про триваючі російські удари. Напередодні був жорстокий удар по Харкову, російські шахеди, один з них пошкодив навіть будівлю шпиталю, звичайні будинки, звичайна цивільна інфраструктура. Загалом тільки від того удару по Харкову п'ятдесят п'ять людей постраждали, серед них п'ять дітей. Усім надано допомогу. Але, на жаль, дві людини загинули. Мої співчуття рідним та близьким. За сьогоднішній день теж, на жаль, вже є удари та обстріли. Черкащина під ударами дронів, Херсонщина, артилерія і скиди з дронів по звичайним будівлям, по людям. Донеччина, керовані авіабомби, безпілотники, артилерія, Запоріжжя, безпілотники, Дніпровщина, керовані авіабомби та дрони. Сумщина теж, на жаль, авіабомби та дрони, Харківщина – удари керованих авіабомб. Географія та жорстокість російських ударів не просто іноді, а буквально кожного дня, кожної ночі показує, наскільки Путіну плювати на дипломатію. Ми вже кілька тижнів маємо саме американську пропозицію про безумовне припинення вогню. І щодоби фактично у відповідь на цю пропозицію російські дрони, російські бомби, артилерійські обстріли, балістика. Росія заслуговує на збільшення тиску на неї, на всі жорсткі кроки, які можуть зламати російську здатність воювати і підтримувати цю їхню систему, яка не хоче нічого, крім війни. Санкції проти Росії потрібні. Більше сили П П О для України потрібно. Більше взаємодії та єдності між всіма партнерами потрібно. Ми Говорили з президентом Фінляндії сьогодні про можливі кроки, які можуть нам допомогти. Олександр розказав про свій візит в Сполучені Штати Америки та про розмову з президентом Сполучених Штатів Америки. Ми готові рухатись разом, рухатись разом з Америкою максимально швидко у дипломатії, у нашій взаємодії. Ми розраховуємо, що Сполучені Штати, Європа, всі інші наші партнери, які реально хочуть миру і гарантованої безпеки, задіють всі необхідні інструменти. Успіх дипломатії потрібен всім, крім Путіна. Отже, на нього треба натиснути заради успіху дипломатії та збереження життя людей. Сьогодні я хочу відзначити наших людей, які працюють саме, щоб рятувати інших. Це рятувальники Де Ес Ен Ес України, які проявили себе саме цими тижнями. Харківщина. Це Андрій Бондар, Дмитро Кутя, Владислав Олійник, Анатолій Ясковець, Владислав Макарічев, Євген Маковецький, Артем Москаленко. Головне управління Де Ес Ен Ес України на Дніпровщині. Геннадій Петренко, Олександр Тиква, Владислав Шипін, Павло Гайдуков, Олексій Квасов, Олександр Хантицький, Костянтин Резун, також наша Сумщина. Олександр Клочков, Олег Гетьман, Олександр Мигаль, Микола Биченко, В'ячеслав Товкач, Андрій Чурчин, Сергій Неня, Анатолій Гергела. Дякую вам та хочу подякувати усьому колективу Де Ес Ен Ес України, всім, хто допомагає нашим людям, всім, хто підтримує Україну, працює на державу, на силу нашої армії, на безпеку всіх наших людей. І це найголовніше – вистояти, захистити незалежність, нашу державу, наші українські позиції, забезпечити достойний мир для України і тривалу безпеку для всіх наших людей після цієї війни.